Ми розпочинаємо першу в Україні конференцію, яка повністю присвячена процесному управлінню. Business Process Management двадцять двадцять п'ять. Архітектура сталого бізнесу. І оплески собі!
Ми досить довго йшли до цієї події. Особисто в мене це там такий, знаєте, професійний шлях понад чотирнадцять років. Але коли ми заснували асоціацію, коли вона запустилась у роботу, одна із таких векторів, над якими хотілося працювати, це розвиток спільноти. І ми пробували запускати такі невеликі зустрічі. І в якийсь момент зрозуміли, що нам хочеться організувати подію для процесних фахівців і про процесне управління, і про процесних фахівців. Адже якщо ми глянемо, то на ринку ми бачимо різні професійні події для фінансових директорів, для маркетологів, для колег із продажів, але ми не бачили фокусних подій для процесних аналітиків, керівників процесних офісів. І, власне, ця подія саме про це: як запускати, розвивати процесні офіси, процесні ініціативи в будь-якій організації.
Найбільшим таким досвідом, яким ми хочемо поділитися, це те дослідження, яке ми проводили, бо воно було перше в Україні, його дуже не вистачало на ринку. І зараз для компаній, для інших процесних співробітників це такий орієнтир, така зірка, на яку вони можуть дивитися, орієнтуватися і розуміти, що їм конкретно потрібно покращувати.
Дуже піднесений настрій, бо зібралось двісті учасників в залі, більше ста в онлайні. Це вже велика спільнота, і ми можемо разом рухатись далі, підтримуючи один одного для того, щоб досягати успіхів як на рівні компаній, так і на рівні держави.
І що для нас особливо цікавим є, що в залі ми бачимо як представників держави, бізнесу, громадського сектора та багато військових, що говорять, що процесне управління як фундамент може об'єднати абсолютно різні сфери з різних сфер.
Це про сталість, це про розвиток, про систему, яка працює завдяки системним рішенням, а не випадковостям. І, власне, компанія сьогодні тут для того, щоб підкреслити важливість процесного управління, адже воно створює ефективність і прибутковість компанії. І, власне, за допомогою цього ми також маємо змогу підтримувати і українську економіку, і Збройні Сили України.
Люди бояться змін. І це найбільша проблема. Тобто, як я кажу, найтяжче це завжди змінити статус-кво. Бо кожен власник процесу, він завжди вважає, що у його процес найкращий, нічого не потрібно змінювати. Але люди не вміють розширювати рамку для того, щоб подивитися, бо процеси створені для якогось цілей і якихось користувачів. І те, що у користувачів є певні проблеми з цим процесом, на жаль, власники процесу не бачать.
Особливо мої спостереження полягає в тому, що різні компанії знаходяться на різному рівні зрілості, і якраз е, можливість обміну досвідом допомагає рухатись і поступово проходити всі ці рівні зростання, і поступово досягати результатів, в тому числі в впровадженні процесного управління.
Я безмежно рада бути тут зі своїми колегами. Для нас це і тімбілдинг, і розвиток, і навчання, і нетворкінг. Ми знайомимось з багатьма нашими колегами по цеху в різних великих компаніях, які так само стрімко розвиваються і в такий складний час для України працюють, не здаються, не покладають рук. Це дуже надихаюче, дуже круто.
Для нас це старт і запуск нашої спільноти людей, захоплених процесами. Тому ми радіємо як асоціація і запрошуємо вас до нас долучатися. Далі буде більше і цікавіше.